Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила, десяте січня, друга година ночі. Я вже повернулась додому і продовжу знімати бліц по питанням, які я не встигла зняти до Нового року спочатку. Будемо розглядати Запорізьку область. І ось пише Світлана Григоренко. Посмотрите, пожалуйста, Запорожская область, город Васильевка, в оккупации возле Токмака. Дякую. Так, дивимось Василівку. До речі, хочу вам сказати, <coughs> що Василівку я вже розглядала. І це відео є на каналі, тому дивіться, користуйтесь пошуком. Я розглядала і коли звільнять Запорізьку область, пошукайте, подивіться це відео. І як ви бачите, я це відео знімала в жовтні, і я казала там саме про весну, і, скоріш за все, до кінця весни вас мають звільнити. Так що дивимось Василівку. Василівка, Запорізька область, таро прогноз на січень, лютий. До весни. Василівка. Яка ситуація у орків у Василівці? Василівка. Що чекає орків? Випала сімка пентаклів, поки тусувала. Вони чекають якусь звістку, хочуть якесь поповнення. Це колода сімдесят вісім дверей, тут вона трішки оракульна. Так, а ось працюють люди. Ну, дивимось далі. Ситуація у орків, Василівка, січень, лютий. Так, дивимось, що чекає окупантів цієї зими у Василівці. Василівка – це Україна. Кремлеботи, ідіть подалі з мого каналу. Ви тут нічого, нічого не отримаєте. Король кубків – це карта пияцтва, обману на дні. О, бачите, погасло світло. Що це таке? Світло в мене ще має бути, а воно погасло. Не дуже добре, але давайте хоча б Василівку запишемо вже.
Так, трійка пентаклів, шістка кубків, сонце. Шістка кубків – це карта минулого. Сонце – це карта вогню, трійка пентаклів – карта роботи. Так, я думаю, що окупанти з Василівки обстріли ведуть, і їм також перепадає. Так, дивимось, що тут імператор і повішений. Але вони все-таки знають, що їм скоро прийдеться давати драпака. Імператор уже, бачите, доброї карти біля нього немає, вони вже знають, що ще трошки, іначе Зе Се У їх звільнять. І карта Королева Кубків. Бачите, ось тут стоїть і просить допомоги. Паж. Що скажу, в Василівці у окупантів ще не зовсім така погана ситуація. Вони ще, ще сподіваються на те, що їм буде щось, якась допомога. З жінками вони, можливо, будують, в кавичках, відносини українськими. Ви ж знаєте, як орки це роблять. На жаль, <clears throat> ось єдине, що радує, імператор і повішений. Все одно буде їм перепадати. Давайте подивимось на іншій колоді, який буде фінал для окупантів в цілому у Василівці цієї зими. Чи будуть їх бити, чи будуть вони під обстрілами. Василівка. Василівка, Паж Пентаклів. Бачите, все ж таки їм якась допомога туди йде. Шістка мечів, дорога, двійка жезлів. Якось окупанти в Василівці закріпилися, чекають підмоги, але кошмарити їх будуть, тому що ось дев'ятка мечів.
І тут лицар Пентаклів. Бояться вони наших ЗСУшників, що їх обнулять. Страхи є, обстрілювати їх будуть. Карта війни на дні. Це значить, що наші ЗСУ будуть влучно, точно бити по об'єктам окупантів, по їх складам. І це буде різко зненацька, так як вони не чекали, буде їм те, що вони заслуговують. Але наразі я думаю, що у Василівці вони себе якось не так погано ще відчувають, як хотілося би. Гуляють з жінками, пиячать, чекають з моря погоди. Звісно, страшно, їм і перепадає, але ще так, щоб глобально, то я б не сказала. На жаль. Все-таки до кінця зими їм буде. Дев'ятка мечів випадала, тому чекайте. Давайте подивимося ситуація для людей у Василівці. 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 Світ, окупація. Далі двійка пентаклів. Люди виживають, як можуть, адаптуються до умов, але все ж таки, це, знаєте, так, як вуж на сковорідці крутяться, тому що знають, що від окупантів може прийти біда, тому треба берегти себе. Далі, далі карта Дурень. Новий шлях, діти, чи що це? І імператриця. Дивіться, імператриця, як Україна, відігрується у мене досить часто. Ось е, дурень обнулення. Ви знаєте, я думаю, що в районі двох місяців, давайте ось, що тут на дні у нас, королева Пентаклів, це також карта нашої землі. Дивіться, ось світ. Це окупація, бачите тут? Світ, взагалі, стандартне значення карти Це за кордон, інтернет і все-все інше. Але ми, і це до завершення ситуації також. Я думаю, що в районі двох місяців можуть людей звільнити. Я не стверджую це, але на початку весни я думаю, що у вас можуть бути гарні новини. Десь в березні може бути звільнення Василівки. Дивіться, бачите, ось до завершення йде карта Світ. Ось двійка пентаклів, що <coughs> ситуація вже коливається. Люди вже одною ногою в Україні, подумки, як мінімум. І далі карта Шут, також карта дороги, карта обнулення. Всі ці карти говорять про зміну ситуації. І чим це закінчиться? Закінчиться імператриця. Що це значить? Повернення до України, ну, два-три місяці максимум, тому що ось тут, бачите, у нас двійка, тут імператриця. Я сподіваюся, що навесні Василівка повернеться під український прапор. Я б, звісно, хотіла трактувати і два-три тижні, але я не можу так трактувати, тому що я дивилася на Запорізьку область ще в жовтні, і там показувало тоді, коли буде нерест риб, коли будуть повертатися додому птахи, ось тоді і буде звільнення Запорізької області. Тому я все ж таки думаю, що це кінець зими, початок весни. Бажаю, щоб у вас все це збулося. Я дуже прошу вибачення, що, можливо, вам погано видно було. Бачите, погасло світло. Мабуть, десь було влучання або щось ще сталося.